Нам з вами дано таке рівняння, і його треба вирішити. Пропоную спочатку подивитися на наші знаменники. Ми бачимо тут х-4, тут 3х-12. Як ми можемо розкласти цей знаменник? Іноді цей метод дуже допомагає в тому, щоб спростити рішення. Ми бачимо, що це те саме, що 3 помножити на х-4. Відповідно, х-4, х-4 є вже співпадіння. Якщо ми зверху бачимо такий квадратний многочлен, його теж можна якось розкласти. Що таке 21? 21 в множенні – це 7 на 3. Ми бачимо, що у нас тут мінус 10х, відповідно, це те саме, що якщо 3 додати до 7, якраз відповідно підходить. Можемо розкласти як х мінус 3 на х мінус 7. Навіщо нам це? Ми можемо якось скоротити, але бачимо, що тут у нас скорочень жодних немає, тому ми можемо залишити жовту версію. Це нам не потрібно. Тепер пропоную відповідно домножити і ліву, і праву частину на вираз х-4. Х-4, х-4. Так, тепер ми бачимо, що це у нас і це скоротиться, це і це скоротиться. Відповідно, у нас залишиться х квадрат мінус 10х плюс 21 поділено на 3 дорівнює х мінус 5. Тепер пропоную домножити обидві частини на значення 3. На 3 і на 3. І для коректності тут треба поставити дужечки. Так, 3 і 3 скоротилось, а тут воно почленно помножиться. Відповідно, будемо мати х квадрат мінус 10х плюс 21 дорівнює 3х мінус 15. Так як у нас є квадрат, відповідно, це у нас квадратне рівняння, нам треба все прирівняти до нуля. Відповідно, від обидвох частин ми будемо віднімати 3х, і я хочу додати 15. Додати 15. Що ми отримаємо в результаті? В результаті у нас буде х квадрат мінус 13х плюс 36 дорівнює 0. Знову ми бачимо вираз квадратний, який ми можемо розкласти у вигляді множення дужки на дужку, як ми це зробили на початку. Що таке 36? 36 – це фактично 9 помножене на 4. Що таке 13? Це фактично 9 плюс 4. Тобто все сходиться. Ми можемо це записати у вигляді х мінус 9 на х мінус 4. І це все дорівнює 0. Коли добуток дорівнює 0, то хоча б один із множників дорівнює 0. Відповідно, х мінус 9 дорівнює 0 або х мінус 4 дорівнює 0. Тоді х дорівнює 9 і х дорівнює 4. Повертаємося до нашого початкового виразу.
Ми знаємо і пам'ятаємо, що знаменники не повинні дорівнювати нулю, бо на 0 ділити не можна. 3 ніяк не повпливає, відповідно, х-4 не повинен дорівнювати нулю. Отже, х не дорівнює 4. Ми бачимо, що у нас є такий корінь. Значить, цей корінь нам не підходить. Відповідно, буде тільки одна відповідь: х дорівнює 9.